Козак, який себе виховував, вибудовував, складав ту неймовірно гарну громадянську позицію, яка в нього є. Я буду про нього говорити тільки в теперішньому часі, не буду казати о минулому свідомо, бо, мабуть, те, що Юра крок зробив до Василя, те, що Юра зробив крок до Віталіка, вони звідти за нами спостерігають і бачать, з якою душею, з якими чистими руками чи нечистими ми підходимо до життя нашого. Це дуже важливо. Ніколи не забуду той день, як Юра з Костю прийшли до мене, постукавши в двері в кабінет, і раптом просто я отетерів від того, що вони мені сказали, і вони попросили в мене пробачення. Я пам'ятаю це, що через 3 тижні вони йдуть в військо українське. Я кажу: хлопці, я перед вами маю впасти на коліна і подякувати вам за те, що ви так себе повели, що ви даєте ще якийсь час для того, аби ми на ті ролі, які ви грали, ми можемо ввести когось з акторів. Але цей випадок, він говорить про багато тих речей, які вивищують людей. І, мабуть, та молитва, яка буде звучати від нас, бо вона звучить вже з неділі, коли я довідався про те, що його не стало, за людьми тими, яких ми бачили і зустрічали, треба молитися кожного разу, коли ви молитесь, бо душа їхня живе до того часу, поки ми їх пам'ятаємо.